Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яку наразі надає підтримку наша держава тим громадянам, які мають інвалідність. Це буде стосуватися для дорослих людей, які мають інвалідність, та дітей з інвалідністю. Хочу нагадати, що фінансова підтримка з боку держави, вона на даний момент є такою. Ми говоримо зараз про 2024 рік, адже пам'ятаємо, що з 1 січня 2025 року буде ряд змін, але реформа соціального страхування, я вже говорила це в попередньому відео, вона абсолютно ніяким чином не впливає на статус інвалідності, якщо він у вас вже є, всі виплати, всі соціальні гарантії, пільги, якими ви користувалися, ви і надалі будете їх отримувати. Тож, як наразі підтримує держава людей, які мають інвалідність? Це зрозуміло, що виплачує пенсії по інвалідності або надає державну соціальну допомогу людям з інвалідністю, людям з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю. Хочу нагадати, що пенсія по інвалідності, вона призначається у нас в разі, якщо ви маєте стійке так порушення роботи вашого організму, яке не дозволяє вам працювати. Але все ж таки вимоги, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності, у нас є, це вимоги до стажу. Він може бути від 1 року до 15 років. Тривалість страхового стажу залежить від віку, в якому вам встановлено інвалідність. Діє те саме правило, як і на призначення пенсії. Якщо заяву на призначення пенсії по інвалідності ви подали не пізніше з 3 місяців з дня встановлення інвалідності, то відповідно вам пенсію буде призначено з цього дня. Якщо ж пізніше, то пенсія вже буде призначатися з дня, коли ви написали заяву і звернулися в органи пенсійного фонду за оформленням та призначенням вам пенсії. І нагадую, що розмір пенсії наразі він по інвалідності обчислюється в залежності від групи інвалідності і розраховується у відсотках пенсії за віком. Перша група інвалідності – це 100% розмір пенсії за віком, друга група інвалідності – це 90% пенсії за віком, та третя група інвалідності – 50% від пенсії за віком. Далі. Ще хочу розповісти, що людям з інвалідністю з дитинства призначається державна соціальна допомога. Вона таки називається людям з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю. Допомога призначається людям з інвалідністю з дитинства першої, другої, третьої групи на весь строк інвалідності з дня звернення за призначенням, відповідно, якщо протягом 3 місяців було подано всі необхідні документи. Тобто ви повинні зрозуміти, що коли вам встановлена інвалідність, от з цього моменту, з цієї дати у вас є 3 місяці для того, щоб звернутися в пенсійний фонд і вам була оформлена пенсія з інвалідності. Якщо ви пропускаєте цей строк, то вже тоді, коли з дати звернення. Якщо пройде півроку, то ви за півроку вже, виходить, пенсію по інвалідності втрачаєте ці виплати, і вам буде вже призначена пенсія з дати звернення. Також допомога ще призначається дітям з інвалідністю до 18 років на строк, зазначений у медичному висновку про дитину з інвалідністю, але не більше як до досягнення дитиною 18-річного віку. Також розмір визначається у відсотках прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Наразі мінімальний розмір у нас становить 2361 гривня. Я хочу вам нагадати, що в 2025 році знову до цієї теми повертаюся, тому що це для мене дуже така болюча і критична тема, що розмір прожиткового мінімуму, на жаль, він не збільшується в 2025 році. Відповідно, от ви уявіть, розмір і пенсії по інвалідності, він визначається так, і допомоги, соціальної допомоги людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, він визначається у відсотках прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Якби він у нас був збільшений в 2025 році, відповідно, і розмір пенсії для цих категорій людей, він теж був би збільшений. А так ми знову будемо, всі ці розрахунки будуть базуватися на мінімальному, так, розмірі прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і він у нас становить 2361 гривню. Дивіться, за оформленням цієї допомоги ви можете звернутися до органу соціального захисту населення за місцем вашого проживання, ЦНАПу або до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Вам потрібно буде заповнити заяву, а також надати паспорт, копію свідоцтва про народження дитинки з інвалідністю та надати оригінал, довідка з місця навчання з відміткою про перебування чи навпаки не перебування на повному державному утриманні. Якщо це усиновлена дитинка, то копія рішення суду про усиновлення дитини. Якщо це опіка, відповідно рішення про встановлення опіки. Всі, якщо це, знову ж таки, є у вас рішення суду про визнання людини з інвалідністю з дитинства недієздатною, то в такому випадку звертається з заявою опікун чи піклувальник, також надаєте копію такого рішення. Також ви можете подати ці Звернутися за призначенням соціальної допомоги онлайн через застосунок Дія, і вам не потрібно буде їздити і витрачати свій час. Далі, державна соціальна допомога людям з інвалідністю. Вона призначається на весь час інвалідності людині, яка одночасно відповідає наступним умовам. Ви маєте інвалідність та не отримуєте пенсію або інші соціальні виплати, які призначаються для відшкодування шкоди, заподіяної здоров'ю на виробництві, та державну соціальну допомогу людям з інвалідністю та дітям з інвалідністю. Це не стосується людей з інвалідністю та з дитинства або дітей з інвалідністю, які мають право на державну соціальну допомогу у разі втрати годувальника. І ви можете отримати державну соціальну допомогу, якщо маєте інвалідність, не отримуєте пенсію і є малозабезпеченими. В такому випадку розмір також становить 2361 гривню. Це розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Знову ж таки, якби він був у 2025 році збільшений, тепер ви розумієте важливість, чому кожного року в законі України про державний бюджет повинні бути переглянуті ці соціальні норми, тому що це база, від якої нараховується дуже багато видів державної соціальної допомоги, яка спрямована на підтримку певних вразливих категорій населення. І якщо він не буде збільшуватися, то відповідно розмір такої допомоги він залишається без змін. Тому це дуже-дуже важливо, щоб прожитковий мінімум у нас зростав. Раніше я розповідала, до того моменту, поки почалася в нашій країні війна, прожитковий мінімум він зростав там раз в квартал. Якщо я не помиляюся, якщо підправте мене, от, я просто прослідковувала. А зараз, ви ж уявіть, ми входимо в 2025 рік з показниками 2024 року. Так, і ще раз повторююсь, що нова реформа, яка почне працювати з січня поступово з 2025 року, вона ніяким чином не стосується людей, які вже мають інвалідність, статус інвалідності залишається, всі пільги для людей з інвалідністю зберігаються, реформа не передбачає зменшення жодних виплат чи інших соціальних гарантій, а навпаки обіцяє збільшити підтримку тим, хто не може працювати і самостійно себе забезпечувати. Міністерство соціальної політики обіцяє, що для таких людей виплати, розмір виплат тільки буде зростати.